Пане Сергію, ми тут підсумовуємо трошечки цей рік повномасштабного вторгнення. Як би ви його описали, як військовий експерт?
Насправді, дійсно, це було жорстке випробування для нашої країни, для наших збройних сил, для кожного громадянина. І ми бачимо, що цей рік ми стояли в альянсі з допомогою з боку Сполучених Штатів і західних країн. Ми відбили атаки на столицю, на інші наші міста. Ми провели низку вдалих контрнаступальних операцій, коли ми згадаємо про Балаклійську операцію, Лиманську, про звільнення Херсону. Тобто фактично ми зараз стримали першу навалу противника. Зараз ми готуємося до того, аби проводити подальші контрнаступальні дії, спираючись на допомогу наших партнерів і на міцність духу наших воїнів. Дійсно, це було таке жорстке випробування, воно буде тривати і далі, але і ми, українці, власне, світова спільнота переконані в тому, що перемога буде за нами. Хоча нам доведеться ще заплатити значну ціну для того, аби ми дійсно відстоювали і відстояли нашу незалежність. З точки зору трансформації Збройних сил дійсно відбулися суттєві зміни. Зараз ми вчимося воювати по-новому. І, власне, це те, що дає нам надію, що і далі єдність і нашого населення, і лінії фронту, і наших Збройних сил буде незламною. Це те, що є основою для нашої перемоги.
Ця перемога, чи вона виглядає сьогодні вже такою, ну, скажімо...
Чи має якісь обриси, чи видно її?
Так.
Це важливе питання і складне питання. Зараз ми маємо зберегти єдність і стійкість в нашій загальній праці, яка пов'язана з вибиттям противника з нашої території. Але якщо навіть ми виб'ємо ворога на наші кордони 91-го року, насправді і тоді ще, як на мене, війна не завершиться. Тоді вона перейде в інший формат, тому що, мовно кажучи, все рівно ворог там відлізе і почне там зализувати свої рани, свої втрати і готуватися до нового нападу. Так що, мовно кажучи, вкрай важливо, аби після того, як ми виб'ємо противника на кордони нашої країни, світова спільнота і далі розуміла, що загроза нікуди не дівається. Якраз тоді буде ще важливіше зберегти цю єдність і домогтися там суттєвої трансформації Російської Федерації, хоча, на мою думку, єдиний оптимальний шлях – це, власне, дефрагментація Росії на частини, жодна з яких не має становити загрозу цивілізованому світу. Чи розуміють це європейці, поки що сказати складно, але ми йдемо поки що по першому етапу, вибиваємо противника на кордони 91-го року.
Вийшла стаття в Times такого автора біографії Путіна Філіпа Шорца, який, зокрема, там 25 років на BBC працював. Ну, люди, які там трошки бачили ту біографію, знають, що то людина, яка симпатизує Путіну швидше. От, ну і де він в цій статті намагається обґрунтувати, що хоча це ніхто не готовий зараз сказати вголос, але Україна навряд чи зможе в найближчій перспективі вийти на кордони 91-го року, і треба потроху готуватися до того, що якось Україні натякати, що ми готові там компенсувати вам грошима, а ви поки що погодьтеся на те, що там, ну, наприклад, Крим не буде українським найближчим часом.
Ці дискусії чим далі, тим будуть лунати голосніше, тому що, мовно кажучи, ми бачимо, що зараз якраз з різних джерел починаються випромінюватись там виходити різні варіанти, починаючи від варіанту Північної і Південної Кореї до того, що треба полишити частину території під контролем Російської Федерації. Власне, ці наративи дійсно зараз будуть вкидуватися для того, аби розхитувати нашу стійкість до того, що аби давайте, можливо, чимось поступимося або почнемо перемовини. Є така фраза, що, власне, гірше війни з Росією є лише перемовини з Російською Федерацією, тому що вони все рівно потім завершуються новою війною. Так що в будь-якому разі, я думаю, що оці і заяви секретаря РНБО Олексія Данілова, який сказав, що зараз будуть розхитувати ситуацію і робити вкиди про те, що треба починати переговори, готуватися до переговорів, якраз є і віддзеркаленням тих фактів, про які ви зараз починаєте говорити. Питання в тому, щоб насправді зараз Захід зберіг єдність і стійкість. Щодо Сполучених Штатів тут абсолютно цілком зрозуміло, що Сполучені Штати нас будуть підтримувати до нашої перемоги. Питання щодо окремих європейських країн, ну побачимо, хоча зараз дійсно якраз і Захід, і США демонструють як ніколи безпрецедентну єдність в питанні щодо протидії російській агресії. Сподіваюся, що ця єдність збережеться і надалі.
Пане Сергію, в російських пабліках тим часом на роковини їхнього повномасштабного вторгнення до нас розганяється якась паніка. Тут вийшли вже графіки про те, що время возможных ударов по Российской Федерации передайте всем. По Москві мали вдарити в 5 ранку, по Санкт-Петербургу в 7. Що тут ще є? Псков 3:43, Брянськ 2:34, Білгород 2:23. Словом, я не знаю, щось перевіряла наші стрічки новин, але не бачила би, щоб там щось вдарили. Що відбувається? Накручують росіян для чого?
Ну, насправді я теж дивився пошуки підтвердження цієї інформації, поки що не знайшов, але в будь-якому разі панічні настрої в Росії нас цілком влаштовують, тому що вони мають розуміти, що війна докотиться до кожного будинку Російської Федерації, тому що вони будуть покарані за ті вчинки, які вони робили на території України. Але в будь-якому разі ми так само розуміємо, що зараз в Російській Федерації так само свідомо роблять кроки, пов'язані для такої історичних заходів щодо консолідації російського суспільства для участі так званій священній війні Російської Федерації проти усього колективного Заходу. І цілком ймовірно, що ці повідомлення, про які ми зараз говоримо, вкладаються в цю пропагандистську канву, яка важлива для кліки Путіна, аби якимось чином контролювати своє населення і далі залякувати його тим, що кожен має там іти на війну і захищати свою домівку. Тобто ця модель, вона вже тривалий час зараз деталізується, розгортається в Російській Федерації. Я думаю, що це якраз відлуння цього підходу.
Пане Сергію, ну давайте спробуємо ще трошки дати прогноз на наступних кілька місяців. Ну от буквально, якщо всі умови приблизно залишаться такі, як зараз, а це означає, що підтримка Заходу не зменшиться, як мінімум, так? А Китай, наприклад, не вступить в гру зі своїми постачаннями зброї з Російської Федерації. То як буде виглядати ситуація розкладом сил на полі бою, наприклад, там, ну не знаю, там на кінець літа? Чи можемо сказати, що українська армія стане сильнішою, а російська слабша? Чи вони зможуть навпаки, там, не знаю, мобілізувати мільйон людей, 10 мільйонів людей?
Чи нагнітання паніки змобілізує їх до того, аби йти і вмирати?
Чим їх озброять, зрештою, там?
Насправді ми зараз маємо ситуацію, коли ворог проводить наступальні дії по декількох напрямків, намагаючись нав'язати нам свою ініціативу. Головне питання російських резервів. Поки що я не бачу того, що у росіян є резерви, аби на якомусь там ділянці ці реалізувати стратегічні там чи оперативні прориви. І не виключає ситуацію, що впродовж там декількох тижнів цей, власне, порив російських військ, він себе вичерпає, і по деяким ділянкам фронту просто противник може перейти там до глибокої оборони. Проведення мобілізації дасть результат противнику лише там через 2-3 місяці, і фактично це означає, що в такому варіанті основні там протистояння, основні бойові дії можуть якраз переміститися на літо цього року. До цього часу ми, власне, маємо завершити формування тих нових бригад, які зараз формуються з урахуванням західної допомоги. І, власне, тут вже потім влітку буде якраз знову таке співвідношення до того, аби обидві сторони будуть намагатися нав'язати один одному ініціативу проводити бойові дії. Я, чесно кажучи, головні зусилля бо прогнозую якраз навіть не на весну, а якраз на кінець літа. Тоді ми будемо мати всі передумови для проведення контрнаступальних дій. Росія, в принципі, за цей час, я не думаю, що вона сильно зможе посилити свої можливості.
Чи може Росія вийти все-таки на кордони, захопити всю Донецьку область, так як вони планують, ну, наприклад, не 31 березня, але тим не менше в подальшій перспективі там кількох місяців?
Ну, питання захоплення Донецької області, там декілька там десятків кілометрів, воно, в принципі, не вирішує стратегічні цілі російської операції. Питання підкорити повністю всю Україну. Якщо на певні ділянки фронту ми відійдемо і закріпимося, це не означає, що ми не будемо проводити подальші контрнаступальні дії. Якраз головний наголос ми маємо робити на те, щоб зібрати всі свої можливості для того, аби вибити противника з усіх там територій, де він поки що утримує, неважливо, де там він поки що тимчасово розставляє свої прапорці.
Ще хвилина у нас лишається. Що, зрештою, буде вирішальним от до кінця цього року у зброї? Що головне, чого ми потребуємо?
Ну, тут питання не в зброї, а в комплексному поєднанні наших сил і засобів. Сили – це навчені люди, а засоби – це закордонна і наша техніка. Так от зараз ми маємо вийти на інтегральний показник формування тих там 8, там 10 бригад по прориву за підтримки, в тому числі нашої авіації, які дійсно спроможні проводити активні наступальні дії. Зараз у нас ця ставка зроблена на цю підготовку, і треба правильно вибрати і місце, і час удару. Тобто це те, чим, власне, вирізняється український генеральний штаб з точки зору несподіванки і вірного планування. От ми на це, власне, вся надія. Техніку ми отримуємо, я на це і зброю я на це не переживаю. Питання в тому, щоб ми правильно вибрали час і зберегли наш особовий склад до того, аби ми починали, до того, коли ми починаємо контрнаступ.
Ну, віримо в Валерія Залужного, віримо в Збройні Сили України. Дякуємо, пане Сергію. Сергій Згурець, військовий експерт, директор компанії Defense Express, був з нами.